Лайфхаченський для будівельників. Дивіться, що, поробили трохи свою роботу, йдете додому, а ще якісь ну, суміжні майстри теж працюють, щоб там не передавати ключі, чи забули, не забули. Дивіться, є отака скринька, друзі, яка кріпиться, бачите, за глазочок. Чик, чик, все, двері. Отако. Хоп, хоп. Єсть. Закрили на три замка. Хоп. Все, в скринючку, дивіться. В скринючку собі положили. Оп. І код тут є, бачите? Все. І код тільки знають ізбрані, хто має знати. І все, прийшов собі майстер. Ключ вже тут є, чик. Код ввів який там, я не знаю, мені кода не сказали, лишили відкрити. І все, і не треба дзвонити, а де ключі, а відкрийте, а то, а сьо, все закрито, все гарненько. Хлопці двері упакували, ну молодці, молодці. Буде люкс.